Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Абсолютно бекграунд після поразки від Шахтаря з рахунком нуль сім. Але команда непогано виглядала, команда непогано рухалася, сказав Роман Григорчук. Ну, от на таку ж гру, переконаний Роман Григорчук, на хороший перехід від оборони до атаки, на хорошу гру в пас. І сьогодні розраховує головний тренер одеського клубу. А Брагару на себе бере ініціативу, віддає передачу. Хороший пас, в принципі, Бадібанга падає, це пенальті. У нас на першій хвилині, на двадцять восьмій секунді призначає. І от як цей матч починається для Інгульця негативно, як позитивно для Чорноморця. Ну, потрібно ще пенальті реалізувати. Дивимося, Паламарчук не встигає. Бадібанга випередив Олексія Паламарчука, який в попередніх двох матчах блискуче зіграв і проти «Динамо», і проти Металіста. На цьому стадіоні грали. Інгулець виграв два один завдяки дублю Одарюка. І Бадібанга Клим Заброда. Ну і що, цей пенальті буде виконувати новачок Гай Хадіда. Підходить до м'яча ізраїльтянин. Це його перша поява. Отже, Гай Хадіда проти Паламарчука. Удар! Рахунок відкрито. один нуль. Чорноморець попереду. Друга хвилина. Заробили пенальті на перші моряки, ну а на другій реалізували цей пенальті зусиллями новачка команди Гая Хадіда, який перейшов. Відзначаємо також пас від Максима Брагару. Брагару останнім часом грає на позиції лівого захисника. Дуже чітко пробив Хадіда у цій ситуації. Дивимося, розвів голкіпера і м'яч по різних. Непогано розвертається Путря. Путря подає. Не долітає м'яч до основної групи футболістів. Чому щоразу якраз на фланзі проходив свого суперника Брагару. А ось зараз глибше сів Демченко. Дивлюся, Бадібанга прокидає собі на хід. Кухарук б'є бельгійця по нозі і за це отримує винагороду. Цей поєдинок зі своєї, скажімо так, віп-трибуни. Там от на пагорбах чимало вболівальників клубу із Петрова. А зараз момент, який може бути, перекидає. Як це робить Данило Алефіренко. два нуль. Чорноморець упіймав Інгулець на контратації. Подивіться на цю футбольну поезію. В третьому матчі поспіль забиває Алефіренко. Ну це в цьому сезоні і третє в останніх трьох матчах. дев'ятнадцятий номер Данило Алефіренко отримує передачу від партнера і перекидує м'яч. Ну, подивіться, подивіться на цю красу. два нуль. У Чорноморця два удари, два голи. Відзначаємо хорошу реалізацію моментів сьогодні у гостей.
Можуть зазіхнути на виграш у цьому матчі. Ну, ще першого, це якраз перед паузою зимовою. Там теж вигравали два нуль, потім дозволили супернику рахунок зрівняти одесити. От важливо, щоб команда не наступала на ті ж самі граблі. Погода грає. Долонями так вибиваючи м'яч, контратака у Чорноморця може бути. Набирає хід Алефіренко, по-моєму. Паралельним курсом одразу два футболісти відкриваються. Алефіренко на ударній позиції пробиває, не влучає ворота Данило Алефіренко. Нагадаю, у вас позиції грає дуже непогано. Так, дає атаці хороші підключення. А зараз пас на Алефіренка. Алефіренко м'яч приймає в чужому штрафному майданчику. Тягне м'яч. Кузик. Кузик пробиває здалеку. За меж штрафного з лівої ноги. Є на правий фланг. Дає на Нагієва. Кухарук. Непогано. Головкін б'є. Вище м'яч летить. От. Показав себе цим ударом. Віталій Єрмаков, Олександр Гладкий, Артур Авагімян і Інал Черткоєв. Ну, вже з'явилися, так? Дмитро Юсов, Сергій Політило. Атакує Інгулець. Марусич. Непогано у центр удар! І не забиває з хорошої позиції. Знову ж таки Іван Головкін. Максим Марусич отак от підняв м'яч і через себе, ну, хтось через себе б'є по воротах, а Марусич через себе віддає передачі. Це був би гольовий пас, якби, якби влучив Головкін ось цей верхній кут. Універсальний футболіст Олександр Васильєв на багатьох позиціях пограв. Так, у Чорноморця далі Шахтар і Олександрія. Так що от сьогодні дуже важливо очки здобути. Зараз знову ж таки б'є і забиває таки Головкін. Подивіться, який хитрий удар. Під ближню стієчку забиває Іван Головкін. До вісімдесят другої хвилини були дуже засмучені. Зараз настрій покращується. Ну і стримана реакція від президента клубу. Головкін дуже хитро пробив, дуже підступно пробив. Дивимося, як пробиває Головкін. І абсолютно не очікував на такий удар від свого суперника Дмитро Непогодов. Ну, якщо в ближній кут залітає, там Зігі Бадібанга просто завалив свого суперника на газон. Обійняв і завалив. Удар по воротах, Кравчук б'є і не влучає. Не влучає Данило Кравчук. На поведінка зветься. Непогодов м'яч вибиває, дає фінальний свисток. Роман Блавацький. Дуже важливі три очки здобуває Чорноморець, враховуючи те, що попереду матч із